Всім привіт! Це канал Слухаємо Книгу, і сьогодні в нас третій розділ книги Андрія Чайковського «За сестрою». Це третій розділ. Хто не слухав попередні два розділи цієї книги, тут можна по підсказці послухати. Ну що ж, Андрій Чайковський «За сестрою». Третій розділ. Навкруги царювала тишина. Здавалося, що тепер від променів сонця степова трава з собою розмовляє, бо щось увесь час в ній бриніло, як це буває в літню спеку. Непорадний, звернений головою в сторону Спасівки, завважив незадовго, як захвилювала трава, а далі побачив татарина на коні. Татарин їхав поволі та все розглядався за слідами, куди рано приїжджав Павлусь. Від того часу потоптана трава попідносилася, роси не стало і слід позатирався. Тому татарин так помалу проїхав ту просторінь, яку Павлусь минув ще рано. Непорадний скрився в траву, аби його не видко було, і пильно зорив за татарином. Коли цей наблизився до могили, Непорадний держав уже на поготові рушницю. Татарин приїхав аж над саму річку і зліз з коня. Тепер пора, подумав Непорадний і почав прицілюватися. Татарин прив'язав коня до куща, а сам пішов убрід на цей бік. Але Непорадний відразу поклав рушницю біля себе і почав мерщій суватися з могили вниз. Дурень я, та й годі, думав, наближаючись поза могилу до свого леговища. Чи то штука на таку віддаль татарина вбити, та й товаришів розбудити. Я його живого піймаю. Він вмить відв'язав від сідла свій аркан і скочив за могилу так, що татарин його не помітив. Непорадний був мистець орудувати арканом. У цьому була сильна його сторона. Ніхто з товаришів не запам'ятав, щоб Непорадний не втрапив. І славний був у нього аркан, увесь шовковий, тонкий і дуже міцний. На аркан ловили козаки ворога, коней, а коли траплялося, то й дику козу або сугака. Непорадний аж усміхнувся, беручи свій інструмент у руку. Затягнув петлю, відтак поскладав увесь аркан. Один кінець держав цупко в лівій руці, а вправу узяв петлю із складками мотуза. Приладившися отак і криючись поза могилу, він стежив, що татарин робитиме. Татарин підкрадався до обозу, як кіт. Він ще як сидів на коні, бачив, що козаки спали, як мертві, що сонце пекло їм голови, і знав добре, що чоловік, сплячий на сонці, має важкий сон, наче б зачадів. Такий нелегко прокинеться.
Йому майнуло в голові зайти сюди й вирізати всіх, як баранів, заки хто видасть із себе голос. Те, що він думав, можна було зміркувати з того, що він тепер робив. Татарин, високий і плечистий хлоп, засукав рукави своєї свитки, поправив шапку і витягнув із-за пояса довгого ножа. Ніж заблищав на сонці, як срібло. Татарин поправив ще щось на собі і узяв ножа в зуби. Цю хвилину використав Непорадний. Повернувся до татарина боком, розставив широко ноги і махнув правою рукою. Аркан фуркнув у повітрі, став блискавкою розвиватися і впав на голову татарина в хвилину, коли він брав ножа в руку. Петля вхопила його впоперек. Коли перша трудність з арканом у тому, щоб потрапити петлею як слід, то ще більше тягнути аркан так, щоб петля засилилася, а пійманий не мав часу розмотатися. Легше це зробити, коли пійманий на бігу, тоді він сам засиляється. А тут татарин стояв на місці, і треба було його засилити. В Непорадного бігали руки, як у ткача. Він великими куснями стягав аркан до себе, а відтак сіпнув з усієї сили, і татарин упав горілиць на землю. Миттю прискочив до нього Непорадний і вхопив лівою рукою за горло. Настала скажена боротьба. Татарин, пійманий в петлю, випустив з руки ножа. Він став пручатися і звільнився настільки, що мав свобідні руки. Непорадний зміркував, що татарин дужчий від нього. Гукнути б на товаришів, що помогли. Знову б його прозвали та ще й насміялися. Ні, мусить собі сам допомогти. Скрутив татарина з усієї сили. Обом зайшли кров'ю очі. Важко дихали один на одного, а жили на руках понабігали, як мотузки. Татарин придавив Непорадному руку костистим підборіддям до грудей так сильно, що йому аж заболіло. Хотів її звільнити, та не міг. В цю хвилину вихопив татарин у Непорадного з-за пояса гострий ніж, а Непорадний вирвав руку з-під татаринової бороди і вхопив його за руку, в якій цей держав ножа. Ще хвилина, і Непорадний заціпив з усієї сили татарина кулаком меж віч. З носа жбухнула кров. Татарин втратив пам'ять, а тоді заки отямився, вже був зв'язаний. Непорадний устав з землі і так важко дихав, що йому аж дух захоплювало. «Гей, козаки! Уставайте!» – кричав захриплим голосом. «Маємо гостя!»
Козаки посхапувалися з трави. Кожний був заспаний і не міг зараз очуняти. Ярке сонце освітлювало їх. Протирали очі та й лягали знову. Другі, постававши, ходили один поза одного, як сонні. Та що ви, попились чи що? Кажу, татарина піймав. Найскорше отямився дід Панас. Він перший прийшов до Непорадного. Гей, діти, очуняйте, гукав дід. Воно не жарти. Один татарин вже тут, а за хвилину може їх бути більше. Непорадний поспішив до татарського коня, бо то була його воєнна добича. Козаки стали сходитися. Татарин пручався з усієї сили. Хіба в нас ножа немає? Гукав один козак, виймавши ножа з-за халяви. Чого з ним було водитись? А не сором тобі пов'язаного різати, каже дід Панас. Живий все більшу ціну має, як мертвий, не руш його. Козак відійшов, сплюнувши, дід Панас наблизився до татарина, якому кров текла з носа і заливала уста. Якби воно помогти, щоб не околів, каже повагом Тріска. Його язик може нам придатися. Принесіть, хлопці, води, а ти, діду, роби, що знаєш, щоб татарин був живий. Принесли води. Дід присів до татарина й обмивав йому кров з лиця. Татарин закляв по-татарськи і заскреготав зубами. Дід Панас знав татарську мову й каже: Послухай, небоже, хочеш бути живий, то говори правду. Про що тебе питатиму, а то буде з тобою лихо. Козаки не знають жартів. Не те, щоб тебе вбили, та ще мучитимуть поперед. Татарин знову став злитися і страшно проклинати. Що він каже? Питали козаки. То ж то й біда, що нічого не каже. Ти мені кажи зараз, кілько вас було цієї ночі у Спасівці, і де тепер твій кіш буває? Татарин ні слова, лише відвернув голову на бік. А ну, що промовить, коли гарненько попросимо, говорив один козак, наближаючися з розпаленим залізом. Я заздалегідь приладив. Трохи припечемо п'яти, так скаже, усе виспіває. Продержіть, хлопці, ноги. Козаки підняли татаринові ноги вгору. Не дай пекти ноги, каже татарин до діда. Я все скажу. Лишіть його, хлопці, каже дід. Ну, говори, а не дуже бреши.
Ми були цієї ночі в Спасівці. В нашому загоні було 400 люда. Ватажкував наш славний Мустафа Ага, син Ібрагіма, ханського Девлатхірея. Ми пішли на Україну на свою руку грабувати й брати ясир. Що сталося із Спасівкою, чи багато взяли бранців, я не знаю, бо я стояв за частоколом на сторожі, а відтак пігнав за якимсь хлопцем. Чи варто було за хлопцем ганяти? Так казав ватажок, значить, ніхто не смів втекти. Ми знали про Спасівку, що там багато заможних людей. Це донесли нам татари-крамарі. На це село ми давно ладились. Де тепер наш кіш, я не знаю. Мабуть, додому вертається. Тріска прислуховувався тій мові, бо розумів її. Багато вас перебили в Спасівці? Питає. Не знаю, я в Спасівці не був, а за частоколом сторожив. Тріска мотав усе на вус і підсміхався, бо вже мав у голові готовий план, що йому робити. Треба до татар зблизитися, а ніччю на їх кіш напасти. Вони ще не будуть далеко, бо з грабіжю та з ясиром ідеться поволі. Аллах! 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 Заревіло з усіх боків, аж луна степом пішла. Козаки усі розкочились від татарина й кинулись до зброї. Дивляться, а їх з усіх боків обскочило більш як сотня козаків. Чорт батька твого! Сердяться козаки. От налякали! Хе-хе-хе-хе! Сміялися ті, що тепер прийшли. Правда, що налякали? Попереду виїхав сотник Андрій Недоля на буланому турецькому коні. А вас до біса який звичай? Вас би треба палицями. Згуртувались, як вівці над сіном, та й про світ забули. А де вартові, де сторожа? Якого біса нам удень сторожі? Обізвався Тріска. Хіба ми посліпли? Видно, що посліпли й поглухли. Ми під'їхали під саміський обоз, а ви ні чичирк. Вам би чабанами бути, а не козаками. Тьфу, крамарі, татари наторгують. Трісці кров підступила до голови на таку зневагу. Ти не гримай, каже і вдарив рукою по шаблі. Звідки Господь привів? Спитав дід Панас. Що тут у вас сталося? Питає Недоля. Дід Панас розповів йому усе.
Гаразд, хлопці, робота буде, лише коні трохи спочинуть. Як тебе звуть? Я Остап Тріска, ватажок. Ось і добре, каже Недоля. Пристаєте, панове козаки, під мою руку? Гукнув Недоля. Нема що говорити, а треба пристати, каже дід Панас. Хай буде один ватажок, буде дві газдині, там хата не метена. Сотника Недолю я добре знаю і скажу, що славний козак. Хай буде й він, аби добрий, гукали козаки. Недолині козаки пустили своїх коней у річку, а відтак поприпинали пастися. Недоля, узявши Тріску і діда Панаса під руку, пішов з ними на могилу порадитись. Тим часом козаки забавлялися з татарином. І між ними були такі, що знали по-татарськи. Татарин просив їсти. Йому розв'язали руки, дали чарку горілки і піднесли казанок з кашею. Татарин був голодний, як вовк, і жваво напихав в себе кашу. Тепер стало йому весело, і він став розмовляти. Може, тобі показати того хлопця, що ти за ним гнався? Ану, покажіть. Павлусю, ходи сюди. Павлусь, побачивши татарина, задрижав на тілі. Не хотів іти. Ну, ходи, не бійся. Він тобі нічого не зробить тепер, підбадьорували його козаки. Павлусь дивився заляканими очима на татарина. Татарин махав до нього рукою й усміхався. То бач, сину, воєнне діло, до цього треба звикати, пояснював один козак. Зловиш ти його, ти йому пан, зловить він тебе, то в ясир пожене. Павлусь справді осмілився. Він почав приглядатися до татарина зблизька. Це справді такий, як ті крамарі татари, що в село заходили. А які вони вчора були страшні. Він гадав, що їм ніхто не встоїть. А тут ось зловив його сам непорадний та й зв'язав, як барана. Ти налякався вчора? Питає татарин. Павлусеві переклали ці слова на українську мову. Ти мене, чорте, стрілою у спину поцілив, каже Павлусь. Татарин засміявся. Ну, вибачай, це воєнне діло. Я не знав, що поцілю на бігу. А де твій кінь? Пасеться. А сідло є? Еге ж. Ти мені подаруй твоє сідло, а я тобі моє дам. Заміняємося та побратимами будемо. Ця розмова велася через перекладача. Павлусь, почувши останні слова, не розумів, чого татаринові треба. Він знав за козацьке побратимство, але хіба з татарином можна?
Міняйся, хлопче, це можна, кажуть козаки. Як треба, то й з чортом покумайся. Може, він поможе тобі сестру віднайти, дораджував йому хтось. Коли діло йшло про сестру, то Павлусь не жалів нічого, себе самого віддав би. Татарин подав руку і дуже радий був. Павлусь уже йшов з сідлом та й стрінув Непорадного і розповів йому про заміну сідла. Непорадний його задержав. Так ти, татарине, сідло міняєш з хлопцем? Вже й заміняв? Еге ж, а ти маєш своє сідло? Вибачай, це моя воєнна добича. І ти, і твій кінь, і твоє сідло. Татарин нахмурився і люто глянув на Непорадного. Ось що, небоже, тобі не побратимства хочеться, а червінців, що в сідлі заховані. От як? Ну, признайся, правда? Скажи, чиєго коня хлопець забрав? Татарин мовчав. От хитрий поганець, говорили казаки, сміючись, якого побратима знайшов. Відтак з легким серцем продав би цього побратима на базарі. Татаринові не вдалося. За той час обидва ватажки порадились зробити так. Вони підійдуть під татарський кіш. Татарин покаже дорогу. Передом підуть козаки з тріскою і стануть зачіпати татар, щоб їх з коша заманити. Тріска із своїми втікатиме. Татари поженуть за ними, а тут уже стоятиме Недоля і привітає їх гарненько. Коли б татари не рушались у погоню, то це значить, що їх небагато й можна вдарити на кіш. Татарина поведе на аркані Непорадний. Такий наказ виголосив Недоля перед козаками і звелів сідлати коні. Це був третій розділ книги Андрія Чайковського «За сестрою». Це був канал «Слухаємо книгу». Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові розділи, нові аудіокниги. Ну що ж, всім до зустрічі!